Ті, хто слабко собі уявляють тему вогнепальної зброї, думають, що куля летить просто прямо. Ті, хто трішечки більш прошарені, знають про таку річ, як балістична траєкторія. Але ті, хто іще більш прошарені, знають про таку річ, як деривація, і те, що куля летить ніхіра не прямо. До речі, це стосується не лише нарізної вогнепальної зброї. І ви на каналі Ballistica для того, щоб про це послухати. У випадку, якщо ви любите стріляти по людям або у вас є гладкоствольна вогнепальна зброя, в пневматичній зброї відхилення кулі відбувається у випадку, якщо ви також можете стикнутися з ефектом відхилення кулі через її обертання. Але на цей раз він називається ефект. Так, уявіть собі, відхилення кулі через обертання – це не лише тема нарізняка. З цим ми стикаємося і в пневматиці, і в гладкостволі. Ну, але спочатку саме про деривацію. Що це взагалі за чортівня? У випадку, якщо стріляєш на відстані понад триста метрів, куля починає відхилятися здебільшого вправо. Тому що нарізні стволи здебільшого закручені саме в праву сторону. Наскільки сильно це впливає? Ну, наприклад, на моїй гвинтівці на п'ятисот метрах куля відхилиться майже на чотири сантиметри вправо. Чи багато це чи мало? Ну, на такій дистанції майже незначуще. Але чим далі, тим більше буде це відхилення. Від чого це взагалі відбувається? В момент, коли куля вилітає з нарізного ствола, вона обертається. Питання в тому, наскільки швидко. Дуже швидко. Наприклад, середньостатистичні двигуни внутрішнього згорання крутяться в середньому до там, семи-дев'яти тисяч обертів на хвилину. Власники пластикових мотоциклів можуть вимахувати, що їх коленвал крутиться до шістнадцяти тисяч, тисяч обертів на хвилину, а боліди Формули один крутять свої двигуни до двадцяти тисяч. Куля з вогнепальної зброї з десятим твістом вилітає зі швидкістю обертання три тисячі триста вісім обертів на секунду. На хвилину я навіть не буду перераховувати. Як мінімум тому, що цілу хвилину навряд чи куля летітиме. Але варто розуміти, що це скажена швидкість обертання. І знову ж таки згадаємо, що куля не летить ідеально прямо, як тільки вона покидає канал ствола, вона починає знижуватись. Падаючи вниз, куля отримує ще один опір повітря знизу. Перший опір повітря – це той, на який вона опирається своїм носиком, намагаючись проскочити через атмосферу. Ну і під час зниження знизу з'являється трішечки більший опір повітря, ніж зверху. Логічно. А оскільки куля дуже швидко обертається, то, опираючись на це ущільнене повітря знизу, вона скочується вбік. Саме так і відбувається ефект деривації. Чим далі куля летить, тим менше у неї швидкість, тим швидше вона падає, але при цьому обертається з тією самою швидкістю. Тому відхилення на трьохстах метрах буквально незначне, на п'ятистах уже більш-менш відчутне. На кілометрі деривація може вплинути на кулю вже настільки, що ви не влучите в свою мішень. І чорт би з ним, подумають ті, у кого немає нарізної зброї, хто не стріляє на великій відстані, але ні. У випадку, якщо ви любите стріляти по людям або у вас є гладкоствольна вогнепальна зброя, одне не виключає інше, ви також можете стикнутися з ефектом відхилення кулі через її обертання. Але на цей раз він називається ефект Магнуса. В пневматичній зброї відхилення кулі відбувається у випадку, якщо кулька треться об канал ствола. Наприклад, ті, хто грають в пейнтбол, знають, що, на жаль, на відміну від страйкболу та інших видів тактичних ігор, з пейнтбольного маркера навряд чи вдасться уражати маленькі мішені одним пострілом, тому що кулька починає летіти хаотично вправо, вліво, вгору, вниз через щось. Так от, це саме ефект Магнуса. У випадку, коли велика, але досить легенька кулька проходить через гладкий канал ствола пейнтбольного маркера, вона рандомно треться сильніше об якусь із стінок, верхню, бокову, нижню, і закручується кожного разу в іншому напрямку. Про що нам говорить ефект Магнуса? Якщо коротко і стисло, то проходячи через атмосферу, маючи опір попереду, кулька, що обертається, створює з одного боку швидший потік повітря, а з іншої сторони повільніший, через це її відхиляє вбік. Цього ефекту можна досягти навіть рукою. Наприклад, якщо ви пітчер у бейсболі і вмієте закручувати м'ячика, то ефектом Магнуса можна відправити його по ось такій траєкторії чітко в руки кетчеру. Максимально цей ефект змогли запрягти у страйкболі за допомогою такої штуки, як хоп-ап. У тоненькому каналі ствола страйкбольного привода є така річ, як гумка хопапу. Невеличкий штир через спеціальний отвір в каналі ствола протискає невелику гумову деталь. І таким чином, щоб кулька, коли проходить через цю гумову деталюшку, об неї закручувалась. І кульки страйкбольної зброї завжди летять закручені ось таким чином до цілі. За допомогою ефекту Магнуса, коли вони, скажімо так, намотують на себе повітря, кулька завжди намагається летіти вгору. Без ефекту хоп-ап страйкбольні приводи могли би влучати більш-менш точно, ну буквально там на тридцяти-п'ятдесяти метрах. Але завдяки нормальному тюнінгу і, чіткій, і чіткому регулюванню протискання цієї гумової деталі можна стріляти легенькими пластиковими кульками на сто або навіть сто двадцять метрів досить влучно. Тому так, страйкбольним приводом ви можете першим пострілом поцілити в яйки своєму опоненту. Пейнтбол, ну хіба що якщо вам дуже сильно пощастить. І тепер гладкоствольна зброя.
Так, там також обертається куля, і це може мати негативний вплив на стрільбу. А ми це можемо пофіксити. Сферична куля для гладкоствольної зброї. Найдешевший, найпростіший у виготовленні і найбільш косий вид боєприпасу. Із цих пунктів лише два вірні, у випадку, якщо ви не нубасік і вмієте споряджати набої. Сферична куля вважається косою саме через ефект Магнуса. У випадку, якщо ви спорядили боєприпас без контейнера і без деяких інших додаткових нюансів, то кулька починає тертися об канал ствола в якомусь рандомному місці, коли її штовхає пиж вперед. Особливо це стосується каліберних куль, таких, наприклад, як Спутник. Насправді, якщо мати на увазі чотири фактори, один з яких, до речі, ефект Магнуса, то сферична куля може бути досить точною, принаймні для тренувань. Так, вона не дуже годиться на полювання, тому що експансивності від неї, але для того, щоб дірявити картон або бити по гонгу, як на мене, супер. Для цього необхідно лише захистити її від контакту зі стінками ствола. Для цього її закидують або в контейнер, або в пиш-контейнер, або обертають папером. Тому, якщо буде цікаво, про спорядження гладкоствольних набоїв можна буде поговорити окремо. Наостанок з ефектом Магнусу стикнулися люди ще в доісторичні часи за допомогою стрінгів. Ладно, ару. Пращники зрозуміли, що звичайним камінням е, стріляти влучно не вийде. І, до речі, не лише через е, різну вагу цих боєприпасів, а ще й через ефект Магнусу, тому що у випадку, коли ви випускаєте боєприпас з пращі, він обертається. До того ж одразу у двох напрямках. Спершу, під час виходу з пращі боєприпас починає обертатися довкола своєї осі, як звичайна куля. І крім того, оскільки його розкручували довкола себе, крім такого ефекту обертання, там іще присутній ефект ось такий. І у випадку, якщо ви кидаєте камінчик, особливо якщо він трішки продовгувастий, можете побачити у нього м- досить цікаву траєкторію польоту. Ось таку. Отож, підбиваємо підсумки. Деривація, а також ефект Магнусу. Це ефекти, що впливають на кінцеву точку влучання кулі через те, що сам боєприпас обертається. Інколи це ефект прогнозований, наприклад, якщо ми говоримо про нарізну зброю, а також страйкбольні приводи. В цьому випадку вам треба або налаштувати цей ефект, Або просто знати за таблицею, наскільки сильно ваша куля відхилятиметься. В інших випадках штука сугубо негативна, особливо якщо ми говоримо про стрільбу сферичними кулями із вогнепальної зброї. Але його можна позбутися у випадку, якщо прибрати контакт стінки ствола і кулі за допомогою якої-небудь проставки.
Це може бути контейнер, пиш-контейнер, заряд типу Джеймстаун, дум-дум або папір.
Дякую за увагу. На цьому завершується відео, хоча тут, звичайно, не було сказано про ефект Коріоліса, але канал, скажімо так, для новачків науково-популярний. Якщо ви починаєте цікавитися навіть такими речима, то, скоріш за все, про деривацію ви знаєте навіть більше, ніж я. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. І ви відзначите це своїм великим пальцем, підпискою на канал, дзвіночок не забувайте, бо, знову ж таки, перегляди впали, що таке, давайте, давайте, давайте. Розширити бажано це відео серед своїх товаришів у соціальних мережах. І нагадую вам про наш збір на дробовик, дроновий анігілятор. Якщо у когось буде бажання, підтримайте гривнею. Дякую спонсорам каналу, тому що, бляха, ви добряче мотивуєте. Ніщо так добре не впливає на нашу мотивацію, як ваша копійчина. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!